Ну що, привіт, друзі. Купив я Audubon Mark II. Приїхав в такому стані. Ось така механіка з таким люфтом. Видно не чорний торець об'єктива. Тут видно, моя дружина забирала, побачила дві точечки по центру. Я не знаю, чи тут буде видно. От так. Там є точечки. І ще я вже помітив, що призма. Ну, тут важко відблиск зловити на призмі. Видно, що призма чистилася вже, можливо, і неодноразово. І, можливо, навіть і від грибка. Вон там щось видно. Також. Ну, от так от. Така зборка. Досить непогано. Що ще можна сказати? Бінокль на диво на BaK-4. І видно, зліва зверху кусочок відрізається поля. Ну, це відрізається конструктивно. І я вже тут допетрив, от якщо повернути його, от видно цей кусок, який відрізається. Це просто виступає призма. Кусок призми виступає. Ну, кусок призми я ж не відпилю. Ну що, поїхали. Ну що ж, контргвинт є. В принципі, початок гарний. Зняв окуляри, окуляр вже не законтрений. Система цілком собі стандартна. До речі, стаканчики законтрені ззовні, так як на нашому B6. Діафрагма, схожа, може бути виточена. Ну і, звісно, дивує, що не зачорнені окуляри для Свіфта, ну, трохи дивно. Це топовий Audubon, могли її зачорнити вже. Ось ці дві точки, які побачила моя дружина на просвіт на призмах. Видно, на просвітленні вже хтось щось витирав колись. Клей також уже надірваний. Призми по формі такі, як і БК-7, оці стандартні, але вони явно не БК-7, вони BaK-4. Я, до речі, зараз це і перевірю. Ну що, витягуємо. А, і ще прикол. Всі болти під хрестик уже, а не під шліц. До речі, як підмітив один із коментаторів, що ці корпуса не цільно литі, а вкручена передня частина. Ось тут видно навіть під обшивкою є такий горбик. І всередині я розібрав. Видно, деталь просто скручена. Ось скручена. І там видно різьба нарізана.
Отак. До речі, об'єктив дійсно не чорний. Щось Swift уже не допрацьовував <laughs> в той час. Ось витягнув блок призм. Видно, кришечка така, як у наших біноклях. Для BaK-4 це ідеальне рішення. Так от воно працює. Видно, торці зачорнені, матовані, анодовані. Коротше, вон там теж видно, зачорнили. О! Та ви що? Ой, навіть пропил, як є Цейса на призмі. Нічого собі. Ну, загалом, чистим чорним збираємо назад. Зняв я призму, по масі відразу відчувається, що це BaK-4. В принципі, можна і не тестити, але я затестую. Ось маємо БК-7, маємо BaK-4. З'єднуємо їх і дивимося по відбиванню. Бачимо, що знизу смужка повного відбивання набагато ширша, ніж зверху. Зверху смужечка вузенька, знизу смужечка широка. І в мене є ще призма BaK-4, щоб прям точно впевнитись, це з нашого B8. Ставимо B8. Ну, тут важко підгадати, ану, щоб кут був однаковий. Ну, бачимо, що ось один в один. Смужка повного відбивання сходиться міліметр в міліметр. Тобто призми точно BaK-4. Точно, 100%. Тут явно був грибок, який відчистили колись. Але грибок отак от позжирав просвітлення, і це вже, в принципі, на все життя. Розібрав окуляр, бачимо схему. Стандартний Erfle другого типу, такий самий, як у нашого B8. Нічого надзвичайного, просто все дуже громістко. До речі, я сварю наш Оптопром за те, що вони не чорнять оптику. Ось японці зекономили і також не зачорнили на дві групи не зачорнені, тільки одна зачорнена. Я розумію, що вона сама критична, ну але ж ви ж робите топову оптику, чомусь цей чорнить. Різниця по окулярах: чорнений, не чорнений. До речі, очорню другий окуляр, гляньте, наскільки насичене тепле просвітлення. Просто уявіть собі, наскільки тільки одна єдина ця склейка з цим просвітленням має теплити. Ну як, ви бачите? Одна єдина лінза наскільки холодить.
А з таким просвітленням весь окуляр. Міняю змазку, забираю люфти в центральному мості. Розібрав уже все, промив бензином. Слухайте, ледве розібрав. Система, щось японці явно перемудрили. Бабишка також вставляється сюди, але розпорка вкручена не з цього боку, так як у першого Ньюпорта, який вже був на каналі, а розпорка вкручена в бабишку і через бабишку контриться. Но прикол в тому, що це отак от запихається, і в такому положенні я повинен якось звідси виколупати, відкрутити, чи, ну, щоб це витягнути, а потім закрутити назад, щоб люфт забрати. Також я повинен в таку щілинку оце якось тут пошпортати, не зіпсувавши фарбу. Тут в стаканчиках щось подібне на хон, щоб змазка трималась. В принципі, розумно. Ну і як я й казав, об'єктив не зачорнений. Дивно таке бачити в топовій серії, погодьтесь. Ну що ж, отак вдалося відчистити, зачорнити і вже і відюстувати. Змінена змазка, забрані люфти. Коротше, виведено все як ми любимо. В ідеал. Глянемо, як показує наш Swift Audubon після чорнення, ну і такого мілкого ремонту. Ось така картинка. Дещо холодить. Контраст шикарний. По суті, найвищий контраст, який є серед моїх біноклів. Різкість також дуже і дуже на хорошому рівні. Але є такий нюанс цього Audubon. Якщо відводити від центру око, то появляється хроматизм. Якщо око відводити вверх, появляється отакий хроматизм, якщо вниз, отакий. І треба дуже чітко ловити центр лінзи. Не знаю, для чого було робити такі здоровенні лінзи, могли спокійно обрізати, так як у нашого BPC-2 12х40 до такого стану. Зручніше було би ставити тут ніс, а реально це не ергономічно. І в принципі було би люкс. Ну от оцей хроматизм, в принципі, це і є недолік. Ну його якби нема, ну, але треба дуже точно позиціонувати око. Чітко в центр, тоді картинка прекрасна. До речі, глянемо центр, як він вибирає.
Ось такий центр. Різкість максимально можлива. Реально шикардос. Просто шикардос, нема слів. Отже, щоб я не пустословив, ось наш Audubon, друга версія. І цей Dekarem в ідеальному стані також дороблений. Я, правда, відео ще не зняв. Вірніше, відео зняв, але ще не змонтував, ніяк руки не дойдуть. Насправді це по максимуму дороблений Dekarem, він також чорний. Коротше, повний фул. Дивимося в Audubon. Ось така картинка в Audubon. І дивимося в Dekarem. Ось така картинка в Dekarem. У Dekarem немає хроматизму такого сильного, але мікроконтраст гірше, як не дивно. Я ніколи не думав, що я таке скажу, але реально у Zeiss чуть-чуть мікроконтраст гірше. Ну і глянемо телевик 4 крата, вибираємо сам центр, дивимося в Audubon. Отже, треба чітко попасти, пам'ятаємо, щоб не було хроматизму. Отже, маємо центр Audubon. Різкість і мікроконтраст просто вище всіх похвал. І подивимося в Zeiss Dekarem. Ось Zeiss Dekarem. Все теж на вищому рівні, але погодьтеся, мікроконтраст у Audubon таки вище. Дивовижно, але це факт. А саме головне, що Dekarem дуже швидко здається, тобто в нього максимально різкий виключно центр, і він дуже швидко, дуже швидко різкість падає до краю, а в Audubon тримається набагато далі. Вибираємо центр кадра знов. Тепер буде перший Dekarem. Ось така картинка. Картинка дуже близька до ідеальної насправді. Ось фокус на тому дальньому дереві. Видно марево. А тепер подивимося в Audubon. І дивимося в Audubon. Ось так виглядає. Воно холодніше, але гляньте, який контраст на листочках, наскільки все стає чітко. Я думаю, ви самі бачите це. Ну, цей прикол з хроматизмом, звісно, дуже нервує, але об'єктивно бінокль оптично краще. Хоча суб'єктивно він сприймається із більшими косяками.
Ну що ж, друзі, ви результат з даного Audubon бачили самі. Даний Audubon – це топовий бінокль компанії Swift, і ідеологія його, як я розумію, така, щоб зробити один бінокль на всі випадки життя. Не дарма вибрано 8,5 крат. Це золота середина між 7 і 10 крат. Не секрет, що одним людям подобається 7 крат, тобто 7 на 50, другим 10 крат, тобто 10 на 50. І щоб не мати і одного, і другого бінокля для одних і других задач, компанія Swift випустила один єдиний бінокль, який, в принципі, покриває і ті, і ті задачі. Да, частково, але, скажімо так, в більшій мірі таке цікаве поєднання. Бінокль намагалися зробити дуже якісним. Центральне фокусування стоїть по центру, щоб було зручно. Штативне гніздо. Оце реально дуже зручна тема, що не треба шукати L-адаптер, не треба прикручувати, зразу прикрутив як фотокамеру і зразу дивишся. Це реально зручно. Дуже якісні петлі, можете глянути. Взагалі дуже якісне виконання, висока точність, висока підгонка. Але не без приколів даний бінокль. І з ергономічної точки зору найбільший косяк даного бінокля — це величезні стакани окулярів, тобто навіть не сам окуляр, а просто самі стакани окулярів. Ергономіка реально на нулі. Тобто ви дивитеся в бінокль не отак рівно головою, а повинні голову відсувати ось так, тому що ніс нема куди просто запхати. Мало того, оригінальні ось оці наочники, така система, ось так от вони сюди вдіваються. Вони вроді і низенькі, але з ними, по-перше, ніс взагалі немає куди дітися, а по-друге, поле зору зарізається взагалі дуже сильно. Тобто із 72 градусів окулярного поля зору залишається, ну, градусів 60, як у нашого БПЦ. Для чого ставити такі наочники, я не розумію. До речі, про БПЦ я розумію, звідки совєти вкрали ідею дану, ось видно такий же буртик, таке ж з'єднання. Єдине, що тут додано ще центральна оця перетинка. Точно так само ніс незручно впирається і в БПЦ, і в ці свіфтовські. Коротше, єрунда. Я спочатку відгинав, вони в мене обірвалися. Ось так, тому що сама гума вже була стара. Отак я відгинав. Ну, це хороший наочник ще клієнта, я його, звісно, відгинати не буду.
А свої наочники я, в принципі, познімав. І от в такому плані, от взагалі без наочників, реально ним користуватися ще більш-менш можна ергономічно, тому що тут нічого носу не заважає, але ну, він металевий, він холодний, я не знаю, якщо в холодну пору року це буде ніс тут просто примерзати до даного бінокля. Другий ергономічний провтик — це самі окуляри зліва і справа не захищені, вони дуже великого діаметру, який по факту не потрібен. Можна було укоротити ці лінзи і зробити набагато більш ергономічний дизайн даного бінокля. І зліва і справа попадає на ці лінзи світло, і ви дивитеся по факту через віддзеркалення всього, що навколо вас. Тобто отак от треба закриватися. Ну, для топового бінокля, я вважаю, це взагалі не діло. Це абсолютно не діло. Ну, от, наприклад, у Цейса таких проблем нема. В будь-який Цейс ви берете, в будь-якому Цейсі ви ізольовані. Звичайні, прості бакелітові наочники працюють ідеально. Тут не допрацювали, там не допрацювали. Далі, як ви вже бачили, якість збірки хоч і хороша, але видно деякі моменти, які зроблені не настільки правильно, як у німецьких біноклях. І в таких нюансах, в принципі, видно, що це, скажімо так, це топовий бінокль, він дає гарну картинку, але його зробили вище голови. Тобто компанія, яка зробила даний бінокль, просто пригнула вище голови. Це, скажімо так, флагман. Флагман натягнутий наскільки тільки можна. Що стосується оптики, як ви вже підмітили, треба дивитися чітко в центр лінзи, тільки чуть-чуть. Якщо ви неправильно підібрали міжзрачкову відстань, різкості у вас уже не буде. Треба вибрати абсолютно точно, до не то що до міліметра, до, напевно, до пів міліметра міжзрачкову відстань. Точно так само, якщо ви біноклем чуть-чуть скручуєте вправо-вліво, зразу появляється шалений хроматизм, просто все яскраво світиться зразу в хроматизмі. І голову треба, знову ж таки, чуть-чуть відсувати назад. Ну, от так от. Не сказав би я, що даним біноклем зручно користуватися, при всіх його плюсах і при доволі непоганій вроді як картинці, хорошому контрасті, але користуватись ним, ну, не супер зручно. Різкість. Різкість, от якщо ви вже сумістили свої очі із окулярами, різкість пречудова. Мікроконтраст офігенний, зображення вище всіх похвал. Можна бачити, що тут просвітлення одношарове, але вони за допомогою даного одношарового просвітлення вижали просто неймовірний максимум. Скажу по секрету, що вночі я дивився в даний Audubon, і він яскравіший Декарема. Яскравіший. Ну, тобто, це дуже круто. Це дуже неймовірно взагалі це усвідомлювати. Також мікроконтраст реально у Audubon вище, кольора чуть насиченіше, і загалом він видає, ну, об'єктивно, Audubon якби якісніше оптично за той же Dekarem, але суб'єктивно оцей хроматизм і погана ергономіка, ну, не додають, скажімо так, йому топовості в плані користування. Що стосується нічного неба, то є хроматизм на зірках. Dekarem тут лідер дотепер. Краще Dekarem, поки ніхто нічого не переплюнув. Ну, Біноктем, Dekarem, но серед десятикратних Dekarem. У Dekarem абсолютно повна відсутність хроматизму в центрі і ідеальні, ідеальні точечки зірки. Просто ідеальні, без коми, без астигматизму, без розфокусу, без нічого, без ореолів. Просто те, що є, те передається. Тут є певні ореоли, певний хроматизм і всякі такі незначні недоліки в Audubon. Ага, ну і велике дякую коментатору під іменем, ну чи під ніком Шварц, який гарно розписав про серію цих Audubonів. В принципі, завдяки даному коментарю я і придбав саме цей Audubon. На форумах даний Audubon ціниться як бінокль для спостереження за птахами. І я можу сказати, що це дійсно класна річ, тому що він видає дуже гарний контраст, вище, ніж у німців, ну, принаймні тих, що в мене є. Прекрасна різкість, прекрасний мікроконтраст, дуже гарно розділяються схожі тона, там, наприклад, чуть сіріший, чуть темніший, там, ну, наприклад, там пір'їнки, я не знаю. Ось. І не зливається в загальну кашу сама птиця. При цьому різкість на ближніх дистанціях у нього вища, ніж на дальніх, хоча і на дальніх в нього прекрасна різкість, але на ближніх просто він феноменально різкий і справді він видає дуже класне зображення, ось якщо користуватися, скажімо так, не на безкінечність. Якщо користуватися на безкінечність, то в принципі я буду за німців. Загалом підвести висновки за даний Swift Audubon можна, сказавши, що бінокль не заміняє цейси, він його доповнює. І варто мати як Zeiss, так і от такий Swift. Swift хороший по-своєму, він працює трішечки по-інакшому, в нього інша ідеологія, і в нього кращий контраст, ось, але є хроматизм. А Zeiss – це чуть гірший контраст, але майже повна відсутність хроматизму із ідеальною картинкою в центрі.
Якось так. В принципі, бінокль сподобався. Якби не постійно не муляло от дане рішення ергономічне, то я би сказав йому взагалі прекрасно, 5 балів, але за рахунок оцього такого серйозного косяка, який гризе вас постійно, я йому поставлю 4 при доволі гарному зображенні.